У Києві відбувся третій податковий форум Асоціації правників України, який за роки свого існування став найбільш ґрунтовним спеціалізованим заходом з питань податкового права в Україні. Захід за традицією зібрав більше ста кращих експертів даної галузі, а також суддів та представників органів державної влади. Обговорювані питання форуму різноманітні та важливі для юристів.
Мы, как юристы, мы ожидаем реформ, потому что на самом деле сейчас мы находимся в состоянии некого застоя, и действительно реформы крайне необходимы. И здесь юридическое сообщество должно выступить неким инициатором этих реформ и экспертной поддержкой реформ. Поэтому одна из ключевых задач, которую мы сейчас, сейчас ставим перед собой, как перед, перед ассоциацией, это начать влиять, влиять на процессы в стране, в частности, на процессы формирования налоговой политики. Здесь мы должны в какой-то степени перенять на себя ключевую роль как экспертного потенциала, так и той силы, которая будет подталкивать органы государственной власти к изменениям.
Одне з найголовніших завдань, яке поставили організатори форуму перед собою – тісна співпраця з органами державної влади. Активну участь у третьому податковому форумі взяв голова Державної фіскальної служби України Ігор Білоус. Посадовець виразив готовність до діалогу з практикуючими юристами.
Хочу подякувати Асоціації правників України за організацію цього форуму. Як я вже сказав, це є чудовою платформою для обміну досвідом, знаннями, критикою і, напевно, є хорошим способом для спільного пошуку і знайдення тих рішень, які повинні бути.
Ігор Білоус у жвавій дискусії з практикуючими юристами обговорив найбільш актуальні проблеми податкової реформи.
Розовый период отношений гражданского общества с политиками, с государством в целом, оно начинает идти в какой-то некий формат заката зенита, да, и вот это вот заигрывание, которое мы видели весной, оно уходит. Мне импонирует позиция руководителя фискальной службы, он довольно четко, трезво оценивает ситуацию, да, он, мне кажется, слышит критику, он видит ключевые проблемы.
Важливою особливістю третього податкового форуму стало підписання меморандуму про співпрацю між Асоціацією правників України та Асоціацією податкових радників. Угода дасть можливість об'єднати законодавчі ініціативи та зусилля.
І наша задача якраз об'єднати всіх спеціалістів, всіх фахівців галузі податкових правовідносин для того, щоб ми могли в тому числі і впливати на е, хід отих реформ, на е, процес імплементації європейського законодавства до українського.
Українське податкове законодавство на шляху глобальних змін. Ярослав Романчук підкреслив, що підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом ставить нові вимоги перед податковим кодексом.
Це свого роду виклик для законодавців та правників України. Владислав Соколовський, голова комітету Асоціації правників України з оподаткування, каже, що основне завдання на сьогодні – вийти на відкритий діалог із владою в інтересах платника податків.
Сейчас происходят э, большие изменения в налоговом законодательстве, которые будут приниматься в ближайшее время. Соответственно, мы будем на форуме обсуждать, э, как это все будет имплементироваться в нашу налог, э, законодательную систему. Мы хотим навести, скажем так, мосты с государственными органами в плане того, чтобы государство наконец-то уже посмотрело в сторону налогоплательщиков, каким-то образом начало изменять в положительную сторону наше налоговое законодательство и начали жить по-новому.
Необхідність змін у податковому законодавстві у своїх виступах обґрунтували всі учасники податкового форуму.
Все те, що ми приймемо у Верховній Раді там цього року, насправді не може бути там найідеальнішою податковою реформою, але тим не менш там кілька конструктивних речей є, які, з якими ми згодні. Є речі, які ідеологічні, можливо, там бізнесу не подобаються, але вони є в інтересах держави, ну це, значить, дискусія буде продовжуватися.
Є соціальний запит про те, що міняти треба податкову систему і міняти кардинально, тому що дістали. Е, Податкова реформа не має сприйматися як виключно якісь технічні зміни, як зміни до законодавства, які там щось дороблюють, щось змінюють і так далі. Податкова реформа, вона має вирішувати ті соціальні питання, які накопилися в суспільстві, які накопичилися в цій сфері відношення із державою.
Крім того, правники обговорили питання міжнародного оподаткування та митного права, кримінально-правові нюанси в податкових спорах та актуальну судову практику. Кваліфіковані експерти, широкий вибір тем, цікава аудиторія та жвава дискусія – ось що традиційно характеризує податковий форум Асоціації правників України.
Ми перед собою ставимо основну задачу – це цікава тема, цікаві спікери. Тобто ми основний акцент робимо на наших учасників, щоб їм було, скажімо, цікаво.
Тому, безперечно, вже наступної осені юристи знову зберуться разом, щоб обговорити найбільш гострі питання податкового права.